Доброго дня, шановні глядачі. 23 листопада. Прийшла до нас зима. Поки що не ядерна, так що йдемо чистити панелі. Будемо дивитися, що вони нам сьогодні видадуть. Сонце не прогнозується взагалі. Плотні у нас такі хмари. Но тим не менше, йдемо чистимо. Глянемо, може щось поможе. Це наша генерація до очищення панелей. Як бачимо, основне поле 5 Вт у нас всього лиш. Ну, воно, в принципі, починає працювати так з 10 години. А панельки ті, що у нас на схід, по нулях взагалі, тобто не виробляють нічого. Окей, йду почищу сніг, подивлюсь, як зміняться показники. Сніг почистив. Що хочу сказати. Перший досвід чищення. Сніг сходить легенько, звичайно, але є одне но. Металочерепиця слизька. Треба бути обережним. На слідчий рік треба буде зробити такі антиковзаючі ніжки. Йдемо зараз подивимося, що в нас по генерації. Може, і навіть сьогодні щось зловимо від сонця. Хмари ніби поволі розвіються. Так, зараз глянемо. І так, як бачимо, майже 0,9 кВт. Підбирає 2 ампера з батареї. Ну, не фонтан, звичайно. А східні наші панельки 1,6 ампера. Ну, це теж якби помогло. Не дуже. 0 кВт, дуже маленька напруга. Ну, подивимося, зараз 9 година лише. Включусь ще в 10, зніму для вас покази. І так, 10 година. Вон де наше сонце. Вон там наші панелі. Так небо у нас виглядає. Йдемо подивимося, що у нас робиться з генерацією. Так, основне поле у нас вже 200 кВт. 200 кВт, перепрошую, 200 Вт. Дві панельки східні. 1,6, 1,2 ампера. 2 ампера це 0,1 кВт. Так, разом маємо 0,3. Ну, в принципі, не так вже й погано, 10 година. Йдемо глянемо на основне поле.
Перепрошую, може трошки шуміти, бо вітер. Ще раз покажу сонце. Можливо, навіть вітерець розвіє хмари. І все в нас буде добре. Отак виглядають панелі. Сніг повністю ще не розтанув, льот. Добренько, в 12 годині ще подивимося, як воно у нас буде. І так, 11 година. Ось таке небо. Плотні густі хмари. Йдемо подивимося на генерацію. Що в нас там? Незважаючи на те, що небо густіше стало, ну, мається на увазі густі хмари, но сонце вище, як бачимо, на основному полі вже 400 Вт. І додатково в нас показує 3,4 ампера. Ну, це теж 0,1 кВт, ще чуть-чуть і буде 0,2. Тобто показники явно кращі. Йдемо ще раз глянемо на основне поле. Як бачите, сонячних променів немає. Вон там сонце, там ліворуч, лівіше від стовба. От. Так густі, густі хмари. Ось наші панелі. Якось так. Глянемо, що в нас буде ще в 12 годині. І так, 12 година. Ось наше сонце. Небо посвітліло. Ось так воно попадає на панелі. Йдемо подивимося, що в нас по генерації. Не знаю, чи вдасться зняти ще відео, бо маю справи. Мушу відлучитись. Ну, постараюсь. Ось так, сонечко є, невеличкі хмари. Але це вже зовсім інша справа. Так, що в нас по показниках? І так, на панельках в нас 2 кВт, майже 2,1. Будинок споживає 2,5. Я спеціально включив обігрівач. І контролер у нас показує по тих двох панельках, що на схід, 9 ампер, 0,4 кВт.
Ось так. Показники, як на мене, чудові. Так що залишаюся я при своїй думці, що кут панель відіграє роль велику, особливо в міжсезоння. Якось так. Ну, дякую за увагу. На всякий випадок. Раптом не вдасться відео ще зняти. Ще раз покажу сонце. Ось воно. Ну це ще не пік виробітку. Пік буде в годині першій, другій. Всім дякую за увагу. 13 година. Знову небо затягнуло хмарами. Ну, така зимова погода. Йдемо подивимося по виробітку. Це вже останнє спостереження на сьогодні. Мушу їхати. Так, основне поле 750 Вт, майже 0,8 кВт. Додаткові дві панельки 0,2 кВт, 4,5 ампера. Разом маємо, о, тут вже росте. Напевно, що там хмари. Розігнав вітерець. Зараз йдемо подивимось. Ну, це так, щоб ви розуміли, який виробіток йде в таку погоду. Ясно, хмари зайшли, падає. Вітерець подув, от бачите, знову наганяє як. Наганяє. Йдемо глянемо, що відбувається на небі. Тільки проблиски сонечка навіть трішки появляються, кардинально у нас картина міняється. Якось так. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.